Як і в планіметрії, в стереометрії через дві точки можна провести тільки одну пряму. Ось перша точка, друга точка, тільки одна пряма. Площин може бути скільки завгодно. Пряма одна. Тобто перше твердження ставимо мінус, неправильно. Друге твердження. Якщо дві прямі перпендикулярні до третьої, то вони паралельні. Перевіримо. Маркер перпендикулярний до цієї залізячки. Ручка теж перпендикулярна до цієї залізячки. Бачимо, що прямі маркер і ручка не паралельні. Отже, друге твердження теж неправильне. Мінус. Третє твердження. Пряма перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються. Дві прямі, що перетинаються. Ось пряма, яка перпендикулярна до однієї прямої і до другої. Якщо одночасно до двох, то значить пряма перпендикулярна до всієї площини. Якщо трохи нахилю, то вже кут, наприклад, між цією прямою і цією буде прямий, але між другою буде непрямий. Тобто третє твердження правильне. Плюсик. Четверте. Якщо пряма паралельна прямій, що лежить в площині. Ну, знову так само. Нехай візьмемо ось цю пряму. Пряма железка паралельна до цієї прямої. Значить, вона паралельна до всієї площини. Площину можемо крутити як завгодно. Якщо ці дві прямі паралельні, то значить пряма площина паралельні. Четверте, ставимо плюс. Отже, правильні відповіді три і чотири. Це варіант Б.